Так ось, я жила в будинку, мала машину, хай стареньку, але ж мала, це ж в селі. Сім'я, і я думала, що так буде завжди. Так, чоловік дуже пив, і для села це було норма. Тому я рахувала, що моє життя склалося, я маю роботу, я заробляю, я рухаюсь по посаді. І в один прекрасний вечір після ревізії, адже я доросла до директора, я приходжу додому, мене зустрічає п'яний чоловік і не пускає мене до хати. Забирає мене ключі, і я з тим, з чим залишилась в руках, з чим прийшла з роботи, залишаюсь на вулиці. Отже, куди мені було подітися? У мене була старенька-старенька хата батьків, адже батьки помирали давно, де ніхто вже не жив 8 років, де не було чим опалювати, адже планувалося робити там ремонт, її продавати планувалося, тому розібрали грубки, де не було ліжка на чому спати, де не було на чому варити їсти. І я вертаюся в ту хату. Благо, що було літо, я відкривала вікна, а їсти варила 2 дні по сусідах, поки не придбала електроплитку. Благо, що було світло. Крім того, на фоні сильного стресу у мене почалися проблеми зі здоров'ям. Серйозні проблеми зі здоров'ям, які лікарі розводили руками, не знали, що зі мною робити. І в мене настільки опускалися руки, була паніка, я взагалі була така сильна образа, і я не розуміла, як мені жити далі, що мені робити, куди мені рухатись, чим мені зайнятись і для чого це все. І потім я зрозуміла, якщо я собі не допоможу, то мені не допоможе ніхто. І якщо я зараз здамся, то кому потрібна буде моя дитина, хто їй допоможе? І це тримало мене на плаву. Я почала шукати, я почала задаватись питанням, для чого, чому це все прийшло в моє життя, що я маю побачити з цього, який я вихід маю знайти. І почали з'являтися люди, які почали мені допомагати. Люди, які відкрили мені очі. Люди, які почали мене навчати.
Це був дуже непростий період у моєму житті. Період, коли мені було надзвичайно важко. І коли ти приймаєш рішення, що ти не здасися, ти не дозволиш над собою сміятись і потішатись над твоїми невдачами, ти шукаєш вихід. І цей вихід прийшов. Я почала розвиватись, я почала рости. Я спочатку допомогла собі, а потім навчилася, як допомагати людям. І я вчуся далі, щоб бути якмога більш корисною для вас. Тому, якщо ви думаєте, що моє життя було гладке, і все, що ви зараз бачите, може вас дратувати, то повірте, я прожила таке життя, що можна написати книгу. І це був тільки один епізод з мого життя. То чому я можу бути вам корисною? Можу бути корисною допомогти розібратись собі. Можу бути корисною пережити розлучення. Можу бути корисною, якщо ви втрачали щось матеріальне або дуже цінне, близьке для вас. Можу бути корисною допомогти відновити ваше здоров'я. Можу бути корисною допомогти відновити вам психічне здоров'я, рівновагу. Можу бути корисною в будь-яких випадках вашого життя. Звертайтесь. Якщо у вас є питання до мене, пишіть особисті, з радістю відповім вам.